Має зацікавленість до життя. Хай навіть це монотонна робота, але вона, ну, вона десь ходить.
Угу. Але я вам кажу, що дуже багато людей навіть, ну, вони кажуть, що фу-фу-фу-фу-фу.
Та на заводах що, не було монотонно на,
Ні-ні-ні, це
На-
на станках?
типу,
Набридає, так?
Ага.
ми, ну, це дуже важка фізична робота, рутинна, тупа. І це, і дуже багато людей, які є там зрячими, всякі там правозахисники теж кажуть, ні, це ж неможливо.
Обрубає пальці дуже багато.
Це ж якби, це ж треба, щоб це була якби творча робота. Але не можна всім знайти творчу роботу,
Ну, цікаво.
Так.
розумієте? І тому кожна людина, напевно, для себе сама вибирає.
А зараз, зараз молоді
Яка... Хто хоче творчу роботу, то йде от тренерами бути, соціальними працівниками. Вони там вивчилися самі, ганяють потім студентів там з тою тростиною, ганяють студентів. Так.
Марточка, ви не привезли отой е, фільм, е, де вас навчали, як поводити себе?
А він є, він є в інтернеті.
Він є?
Там.
Так?
Який, як ви, як його знайти?
Я вам...
А це ще навіть спеціально проводять, як вчитися з тростиною.
Це, це цікаво, бо якщо б можна було е,
Там, там.
Як називається?
нам його, так?
Ну, от, бо я чому питаюся, дивіться, я, наприклад, як сліпла, я взяла ту тростину, я стою, ну, чисто так, на інтуїти, ну, по інтуїції, е, ну, по сходах сходити, там все вмацувала тою тростиною.
Все по інтуїції було?
Я все стукала, ну, тако, ага, ну, то стіл, то там <laughs> дерево, там е, якісь перила, сходи, знаєте, я це так все простукувала.
Ага. Ні-ні, ну з тростиною це вже... Ні, це...
Ну, сама вчилася, нема такого якогось курсів, що ти там прийшла туди і тебе там навчили.
Нема? Взагалі? Ви не, ви не проходили чи їх взагалі нема?
Я не знаю, я просто, я вчилася самостійно.
Немає такого. Чому?
Тільки в Києві.
В Києві хіба що є там.
Здрасте,
Людина
Тільки, то в Києві, то на цілу Україну?
Ну, то я, дивіться, мені, наприклад, не виходить вчити в Київ, тому що я прив'язана до структури на Лодятичі.
Ну, я, наприклад, до тої тростини ще дійшов цього.
Я ще другий день говорю, значить, мені треба сидіти тут, і мене мають тут навчити, значить.
Ну так, то не може бути, що тільки в Києві всі.
Мають бути, в принципі, десь, десь в якомусь обласному центрі повинні бути якісь курси для незрячих.
А який то фільм знайти в інтернеті можна, пані Марта?
А, я мушу, я мушу, е, я мушу з кимось зв'язатися, контакт.
Ну, потім ссылку, може, кинете.
Е, та, я би дала лінк, е, бо я мушу, я точно зараз не пам'ятаю. От. Але я би, е, напевно, Романові би дала, поширив, так.
Ну, то я б вже кинув на сторінку, чи там
Та просто назву скажіть, ми знайдемо.
Фільм той, так?
А там англійською мовою. Я вам краще, дійсно, лінк скину.
Що, як, як себе реабілітувати, так?
англійською скажіть.
Я не пам'ятаю. Не, не, не
Фільм про, а, про,
Може, він без перекладу той фільм.
пам'ятаю, як.
про що той?
Англійською мовою.
Там якби просто, як, як, наприклад, там поводитися з незрячою людиною.
Ну, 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 так, так, ага. Ясно.
Як там давати візитну карточку, як там, ну, таке. Що, наприклад, дуже важливо, а, теж дуже важливо, що, наприклад, от, ем, мені теж пояснили, що я якось так, можливо, не зразу зрозуміла, що коли ти приходиш до незрячої людини, ну, мене всі зразу впізнавали, тому що, якби, в мене все ж таки слов'янський акцент, так?
Там поради незрячим, так?
От, але якщо ти підходиш до незрячої людини, завжди треба казати: привіт, я такий-то, такий-то, так? Або, наприклад, не стояти тихенько в коридорі, коли там незряча людина біля тебе проходить, такі не дихати там.
Угу.
Капець.
Пройдеш біля волонтера, він стоїть, а я думав, ви мене замітите.
<laughs> Та, та, та.
Ну так, замітите.
От, і це дуже важливо, якби говорити, що привіт, я тут є, там, я такий-то, такий-то, там. Постійно, ну, якби, не всіх людей дуже хороша пам'ять, насправді.
Ну, трошки так.
От, або те, що не можна, Е, наприклад, там хапати людину попід лікоть, кудись там волочити, там, чи запихати в транспорт громадський, там. От, бо дуже бува...
До речі, в транспорт. Хто перший заходить в транспорт?
Я так... Е, зряча.
Та яке це має значення?
Зряча людина.
Так.
Веду, ведущий і
Якось
От бачите, я то все робила навіть по, чисто по інтуїції.
ведомий.
В транспорт заходжу. Е, Хто заходить перший? Йди ти перша, я йду за тобою. Я чую крок людини, в яку я, наприклад, взяла і тако тримаю за, за лікоть.
Так. Мгм.
Е, як вас брати?
Як вас брати?
<laughs> Я беру за ліву, я беру тебе за ліву руку, ти тільки мені скажи вверх, вниз.
Та яке це має значення?
Підні-, піднімати.
Абсолютно.
Має. Повір, має. Коли тебе тащать за руку, ти дезорієнтуєшся.
Мене ще ніколи ніхто не
Так.
Ти просто дез...
таскав за руку, ще такого не було, щоб мене таскали.
Рома, не перебивай. Хочеш.
А кого я?
Розумієте, я, наприклад, ну просто по собі знаю, що якщо я зловилася за людину, я відчуваю її, ну, ліву сторону, я відчуваю, які вона робить кроки висотою, довжиною, шириною.
Мгм.
Чи вверх, чи вниз сходинки.
Та, як на яку висоту вона навіть на ту сходинку стає, як коли піднімається, чи, чи переходимо через тротуар, через бруківку, як вона піднімається, або чи через калюжу, який вона робить крок.
Так, і не, і не треба їй нічого навіть говорити так.
Ну, це я відчуваю, чисто відчуваю просто по.
Та, бо буває, що волонтери дуже, ну там, чи хто там е, дуже часто перебігає там справа наліво, там руку пере, пере, перехопують.
Ага.
І якби я сама по собі знаю, тому що, ну, я теж там декілька днів провела в цьому центрі з пов'язкою на очах, та, і <laughs> там якби пробувала ці всі моменти, і якби, ну, це, це варто один раз спробувати, щоб зрозуміти, як не треба робити.
І як, як було комфортно?
Тому що є незрячі в нас, які люблять і на праву, і на ліву
Буває так, що йдуть двоє зрячі, і навіть не видно, що це
Так.
сторону ходити, а є такі, які на одну сторону тільки
незрячими.
Мені було дуже некомфортно, ну не то щоб некомфортно, просто трохи так незвично, коли, наприклад, ми там ішли, і я в коридорі, і я знала, що декілька людей йдуть мені на зустріч з різною швидкістю,
ходять.
Угу.
і вони теж незрячі, і вони тими паличками махають, а потім, а між нами там ще якась пробігає там собачка, <laughs> от, або ще хтось мені біжить на зустріч зрячий, і я так трохи, ну,
Угу.
Під стінку.
збавляла темп, та, таке, <laughs> збавляла темп.
Паніка, паніка. Пригальмовувала, так?
Та, але з паличкою там теж якби є свої, ну, там, там багато є нюансів.
Свої нюанси.
Ну, я не знаю, мені здається, що це важко
А там
Паличкою теж так.
самому.
приміщення якось обладнані спеціально, ну, двері може, щоб якісь відсувні, наприклад, а не...
Ні. Ні, ні, взагалі, якщо, якщо там, наприклад, працюють незрячі, якщо це якесь таке продвинуте підприємство, там взагалі нема дверей.
Самі відсувають.
Крім туалету.
Ага.
<laughs>
Короче, треба нам вчити джі пі ар ес, або вивчати, вивчати програму Брайля, щоб користуватися
Продуває просто. Протяги великі роблять дверей.
Дивіться, заходять в супермаркет.
комп'ютером.
Супермаркет зазвичай двері тако
Нормально изучать.
Так, так.
розсуваються спільні. Як визначають?
М?
Чи вони вже відкрились?
Ну, бо п- переважно на звук.
Що?
Якщо відкрилося, ну, паличкою вправо-вліво пощупала.
Так.
Ну, з
Ну, от дивіться, наприклад, ми
Ну,
паличкою ходив.
супермаркет Арсен беремо.
паличкою, так.
Там, як заходиш, там такі, такі хвилясті ці цей.
Угу.
Там же ж не завжди простукаєш, чи ти вже всередині, чи ти вже
Курсы работы с палочкой можно,
Угу.
як. Ну, ну, ну як, наприклад,
ориентирование.
Так, це конкретне питання.
я йшла, то мені було трошки, трошки важко визначити, що я вже зайшла, чи...
Мені, наприклад, важко було ходити з паличкою в приміщенні.
Е, не в приміщенні, а де багато людей, так? Тобто, тому що паличка, вона як, ну, там, ну, має
Так, де велика
Вперед.
бути майже в, там, до носа там твого, так? От, і...
Ні, ні, до сонячного сплетіння.
Ну, длинная, да.
Ну, вони кажуть до носа, до речі, в них такі
До нас,
такої
здорові.
так, так.
висоти.
Приезжал он до макушки носу.
А ми десь читали, що, що залежно від ситуації. На вулиці, на трасі довшу, а там, де людей
Садили.
Так, так, так.
багато, там навіть на вулицях, на людях треба коротшу паличку.
Трошки вже встає. А то засі- залежалося вже, я
Там, де
От, і для мене, ну,
спеціально виходжу.
там, щоб між ноги не було.
було просто, коли там йшла, наприклад, велика палка, довга палка,
Я
Я запам'ятала, що позвонила.
і там по коридорі я, наприклад, чую, що покриття яке там, так, е, наприклад, плінтус,
Я кажу, Ірина, вчися. Я
Ну, що це таке?
так, і стінка, і там перехід, наприклад, з одного в
ну, пять месяцев только
Ну, лі- лінь
інше.
шотландская пришла.
Але якщо вже, наприклад, вже в натовпі, то все, мій
И понравилось.
Валяться.
радіус зразу звужується. Тобто паличкою ти собі можеш там сто вісімдесят градусів, так, ну, локацію робити, а в натовпі зразу тридцять,
А у нее уже тоже свой Ну да. Женщина, та, которая у нее была, тоже.
Менше, так.
там, <laughs> сорок, тридцять, і трохи
Щоб когось не задіти, да, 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 да.
Ну, а те соседи в
буває важко, звичайно. Хочеться зразу за
Незручно, так.
Чешами у нас как бы квартиру
стіночку там, або за щось там руками там.
Ага. От, а, або от е, у нас от
Вони.
У нас є знайома, ориентировку ведет, палочка, тридцать років.
ідеш по тротуару, і от як така е, стіночка, а тут, а тут, а тут, а тут цей таксофон, оце
О, угу.
Досвід.
Ой, то це
е, кабінка від
Татьяна,
взагалі,
таксофону, і можна в той таксофон
Татьяна.
то це взагалі
їхати.
Що?
капець всі.
Мала, балакає.
Таке, вона, вона, де вона?
Там теж є такі таксофони, так?
У нас, у нас знайома
Ні, нема таксофонів.
А.
Ну, не таксофони, як, ну, що зверху будка, внизу там.
Таня вже
Ні, ні, нема таких, не бачила.
А там же молоді.
Ну, Таня вже більше тридцяти років, коли
Там
Чи банкомати, типу, виступаючі
ориентировку палочки.
Цікаву палку велику сказали, в мене
Спеціаліст, я не думаю, що в Америці
були.
Сама їздить по, по
більше викладають.
Ну, не знаю, нам, нам давали такі
світу теж комунальні,
Кругом ездит
типу,
ви
и,
ну, до носа, до
їздять, я
и на экскурсии, и по свету, и в Африку, и в Азию.
носа такі майже. І там так само казали, наприклад, як тримати там долонею знизу, долонею зверху, якби так.
Без проблем. Оба незрячие.
Якби там брати, наприклад, ем, чотирма пальцями і вказів, цей великий палець зверху накривати, так?
Зараз були, есть в списку было.
Що, що чи трима? А, тростину.
Отако ніби. Отако ніби так тримати.
Ага, ні, так, ну взагалі так, якби долоня відкрита, береться паличка і от, е, від, ну, тобто відкрите зап'ястя, так? Відкритим зап'ястям взагалі.
Як? Ну, не таке, як я беру, показую, чи інакше.
Отак, отак взагалі.
Е,
Ну, я
Так взагалі.
Тримаєш палку,
зазвичай, я зазвичай отак ходжу, отак от зазвичай.
А я,
Мені так
От у вас, у вас закрите
а?
зручно.
зап'ястя, так. А вони
А мені зручно.
Пропорция меньше.
показують, та, вони показують відкритим
навпаки,
А як має бути як?
зап'ястям.
Я не знаю, як
А ну, покажіть, пройдіться.
Ну, от якщо у вас є зап'ястя, отак показують, ніби як відкритим зап'ястям.
Так, отак, отак.
Так, що ви цими пальцями берете, та, і отак. І у вас іде відкрите зап'ястя, і ви, у вас
отако якби, так? Отак?
А як ще носять?
ніби як більший радіус. От, і вас, і вас отак от тик, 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 тик. Ви не перекручуєте, просто відкритим зап'я... зап'ястям працюєте. Ну, якщо от
Ну, по-разному, кто
Ага.
Ага.
звикає.
А як ще можна?
свої палець, у вас...
Я так не вмію тримати людей.
Ого, у вас така коротесенька.
ну, до власне
Мені здається, що я так дуже
Так це ж висота цього людини, він високий просто.
Ні-ні.
Ні, має, а
Слухайте, а як
Ні,
палка має бути до носа.
А нам, а ну, у нас навпаки вчать тільки
Висотою до носа.
Ну, тобто вони пояснювали, як от відкрите зап'ястя.
А у тебе так коротко?
Ну, я люблю вот таку палку, щоб вона була міцна.
<clears throat> От береться трьома пальцями, вказівний
маленька.
Ну, трошки більше вона вже стерлась.
палець йде знизу, великий палець накриває от ці три пальці, і от вона так йде.
ні, так ні.
Повністю.
У, у нас іноді йде людина, яка
Не всім так ні.
Хто як
махає тою палкою.
Ну, ну.
Ага.
І має бути рух, якби...
Право наліво.
На триста шістдесят
Це специфічна.
Ну, так, так, так.
градусів.
Якщо довга дистанція, то рух від плеча, якщо коротка, то ліктем, так, наприклад, можна в приміщенні, можна коротко.
Товариство специфічне. Ну, идешь с палкой, тебе, ну, идет з палкою, що ходиш? Знаєш, а треба відповісти відповідно.
Ні, ну бачиш,
Ну, так вважається, що, що більше
Ну.
інакше, інакше.
контроль.
Інша країна.
Рома, в тебе навіть маленька паличка ще.
Ага.
Мені зручно, мені
Така важка ж?
А?
зручно.
Покажи, покажи.
Ні, не, так я
Мені
Ні.
Рому зовсім не бачила. І у нашого Роми цього.
Да.
Ага, така.
Ой,
Та я
А
а ну, ну, встань, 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 Оксана.
Паличка повинна бути по, по переносі.
Встань, бо...
я ще коротшу ну.
Приміщення тут прийоми.
Тобі до носа?
А?
По
Ні, ні.
Та де?
переносу.
Вона і ще менше.
Я ще коротшу вдома люблю носити.
Ні, а у нас, мені здається, у нас отак здається, під сонячне це, це, та?
Так.
Ну, от раніше було
Це
Сплетіння.
до пупка, потім до
раніше така була норма,
Так, так.
сонячного, я пам'ятаю.
а зараз то вже інші норми, але.
А нас уже учили, вот
Та в нас держава бідно економлять
Але те, що залежно.
ну, що помер пес.
на довжині палки.
Писав.
Важка така палка.
Так, так.
Он казав, що палка должна быть вот так. Вот така.
Ну, в нього вона велика була, дійсно
Якщо треба коротшу, береш,
Велика. И
велика.
береш і так несе, хочеш довшу, можна, можна і.
правильно, потому что он что? Он практически себя уберегал той палкой.
Угу, угу.
Ну, зрячий повинен дорогу не уступити, конечно.
Якщо, якщо треба коротшу, можна скласти, так?
Ну просто якщо тримати, наприклад, паличку, ну так, е,
Якщо сперти є.
Коротенько, якщо треба.
ні, якщо тримати е, з закритим зап'ястям, то, ну, рука втомлюється постійно. А якщо з, з, ніби як відкритим, то воно
Так, так.
Угу.
значно краще тактильніше ти відчуваєш.
Оце відкрите, так? Зап'ястя?
Отак,
Так, оце відкрите,
А
так, отак,
так.
як закрите?
так.
Я щось
Це от так от.
А оце закрито.
отако, якщо, так?
Так, так.
Ага, ну да, так.
Тому що ти постійно мусиш тримати, ну, паличку та
Так важче, так. Ну, ну.
пальцями, а так ніби ти ліктем працюєш.
Отако, як ніби долонею вниз. То, то, а якщо тако, то так вверх, так.
Так, доверху, так, доверху.
Я люблю отак теж, якщо вдома ходжу по, по райончику.
Я люблю так. Так что если удар или запястье, мне сразу,
Ну, у тебе, у тебе теж велика палка.
Не знаю, мені зручно.
мне сразу в руку.
Так в тебе не тільки па-, там вообще. А що це у тебе за палка?
Лыжна? Я же лыжник все колись був.
А-а-а. Ясно.
Чемпион Эстонии был по лыжам.
Та, напевно,
Та ти
Да,
світяться палки, так?
що?
сколько років, наверное, пару раз.
Різні
Я не знаю, вони просто е, відбиваючі
І другі, третє місця займав.
люмінесцентні чи які.
кільця, знаєте, туди.
Саме такі країни
І...
А, ясно, ясно.
лижні. І в Карелії виступав, і в Естонії.
Але, наприклад, дуже багато є от паличок, які зараз роблять карбонових, так, що вони якби складаються, от, і, ну, ком- компактні, що ти мо- і всі їх носять, знаєте, де, ну,
Я ж.
Я щось чула карбонові, так?
за, за поясом, так, за пояс. Всі так от, зайшли в приміщення, так, і щоб не, не загубити десь ту паличку, так, або там не світити її, то склали її там резиночкою, і там за пояс засунули, десь під костюм, наприклад,
Я хожу.
М.
і, ну, і так вже собі. Але вона так само, ну, там паличка коштує скільки, сорок п'ять доларів, досить дорого.
Карбонові.
Ну да.
Дуже легесенька, так?
Так, ну карбонова, але вона легесенька така, але її дуже легко зламати.
І вона різнокольорова, е, я вчула, да? Може, може бути, ні?
Ні, ну, якщо дизайнер вам зробить, то може бути різнокольорова.
Чи так само? Ага, ага, ага.
От. Але дуже часто ці палички вони ламаються, всякі там бруківки.
Я маю легень, але
Ну так,
Ось.
хожу я в своєму місті, в своєму районі, там мені треба, щоб залізна була.
так, так.
Щоб так поднял, уже идешь, машина побачила, що блестит, он
Ага.
Ага.
уже тебя пропускает. Потому что с той палкой, он типа палкой хочет проехать.
Мгм.
Дуже часто теж я зустрічала такі жа- жалоби,
Да. А якщо ти йдеш металевий, то он тебя уже
Мгм.
що машини паркуються,
пропустит.
Як дизайнер зробив.
да, на тротуарі і, ну, не пропускають.
Мгм.
Там йдеш з паличкою чи що, і взагалі не.
Так.
А мама моя бачила в нашому районі одного хлопця, що йшов, каже, і паличкою не торкався ні тротуару, ні дороги, ні бордюра, ніби так сантиметрів десять чи
Ну, у нас культура просто на такому рівні.
Ага.
п'ять.
Каже, що вона якась така е, дає інформацію, є такі? Ні, що, що, що ніби не торкався.
Ну, є датчики. Датчики есть.
І переходив дорогу, і ніби повністю
Напевно, що
Що, з, з
незрячий.
є.
ультразвуком?
Є, но они будут коштовать сто пятьдесят долларов.
Чи як?
Але я, я, ну, я не бачила таких.
Ну, такі
Ну, а чи таке питання,
Я, якось так,
технологічні вже.
є якісь спеціалізовані магазини для незрячих?
якось так, що ніби в повітрі так
Чи це все
Ультра.
водив просто.
замовляється через інтернет?
Але таке не щось. Чи може він трошки бачив?
М, через інтернет.
Через
Переважно через інтернет.
Так.
интернет тоже. В Ленинграде и в Москве есть магазины для нас.
Магазини навіть такого не бачила нічого. Що...
Ну, щоб там, наприклад,
Ну і в Харкові
Сідай,
незрячий прийшов, і там мені
є.
що стоїш?
треба, наприклад, ту тростину купити, то, там, наприклад,
Или там такое.
Ну, але він дуже дорогий.
годинник якийсь, то там ще якийсь
Дуже дорогие, там
Та в Києві є
девайсик.
Ну, напевно, що
неполноценные.
Дніпропетровську нема?
є, але я думаю, розумієте, просто є оці всі інтернет-сайти, де ти можеш сконтактувати,
В Києві?
З такими, як ти, так?
е, та, і, ну, там всі консультанти допомагають. Ну, годинники так само, ну, теж цікаве питання. Є ж такі, що, ну, ці тактильні, так, годинники.
Так.
Брайлівський.
Такі брайлівські називаються.
О, такі. А, ну, та навіть там просто виступаючі кнопочки такі.
Ну, ну, то да, ми їх
І воно, наприклад, коли
Так.
назвали.
там показує годину, воно що? Е, а, ти отак от водиш по е, цьому циферблату, і коли ти доходиш до тої години, яка воно вібрує, воно вібрує так.
Фу, для меня это не то.
Трррр. Таке, о, п'ята.
двенадцать на мобильном телефоне.
Трррр.
Та не хвалися сюди.
Ні, ну, бо у пана Степана є годинник, там тако відкривається
І що, ага, і, і якщо доходиш пальчиком, то що?
Так, циферблат, так.
верх і стріл, стрілочки, і він
Дихаючи.
І називаються
тако, ага.
І над кожною
брайлівські.
А є такі, а є такі, що просто зовні мають е, ці виступаючі кнопочки,
цифрою там крапочка там.
Ага.
і ти просто коли от водиш пальцем, ні, ти просто водиш пальцем.
Натискаєш.
І коли ти доходиш пальцем до тої години, воно тобі вібрує. Так, трррр, ніби.
Ну,
Не відкривають кришку.
Так.
а, простіше сказала тобі така година, і все, натиснув кнопку.
А на що вібрувати, як можна так помогти?
Так, там засобів дуже є
Без вібрації.
Це таке, це, це різні.
багато, всяких інструментів, просто неймовірна кількість.
Тобто можливостей адаптуватися в світі незрячій людині є набагато більше, ніж тут зараз у нас.
Є, є, це.
Ну, там нас теж привозять, просто вони трошки дорожчі, напевно. Ну, напевно ж, дорожчі.
Привозят, так.
От, е.
Ну, у нас таке, що скло піднімається, просто стрілки мацаєш.
Так.
Так.
Масса.
Ну, просто, просто насправді найбільший інструмент, найкорисніший — це телефон.
Ну, я незряча.
Тобто, якщо телефон, який має інтернет, смартфон я маю на увазі, так?
Так, так, багатофункціональний.
Він вирішує там шістдесят, шістдесят, шістдесят проблем, шістдесят процентів проблеми
Смартфон, так. Айфон ще лучше.
Ну, а якими більше телефонами користуєтеся зараз, тими сенсорними чи клавішними?
Трошки підсунься, ні?
сенсорними.
Більше
Підсунься, бо я не
Угу.
сенсорними.
пройду.
Тому що в сенсорному телефоні можна вибрати функцію доступність. То, що я кажу про iPhone, але він є на Android, на системі Android теж. Тобто вибирається доступність, і там в цій доступності є настройки. Два рази по екрану запустити програму. Наприклад, вам треба запустити програму Skype.
Ну і програма Дуся зараз дуже хороша.
Так.
Дуся.
Програма, наприклад, Skype, так? І ви пишете на екрані букву S, і вона вам відкриває
Годинник, який був.
Ну, был у меня тоже такой был.
список програм, які починаються на букву S.
Угу.
Потім, наприклад, ем,
Карман.
Да,
три, ем,
Колись був у меня, у меня дома такой был.
да.
е, якби, м, якби, трьома пальцями по екрані
Ну что? Ну, на, это есть. О.
Так.
це є вибір активувати, так?
Раз сюда, раз кнопку открыл.
Потім, наприклад, перегортати, це там справа наліво або зліва направо, так?
А?
Так.
Не так, як ми звикли там зверху вниз, а справа наліво, зліва направо.
Я ще собі подарувала такий кулон, що на шию,
Потім там, наприклад, е, ну, голосове
На шею прекрасно.
а тут, а тут така
управління там.
Відкрите серце, сонце.
Позвонити мамі, написати смс-ку, там, ну, будь-яке, все можна.
Ну, але чи вчать того там вже як користуватися мобільним телефоном на тих реабілітаційних комісіях?
У нас не гірше було. При радянській владі у
Чи,
Е,
нас було ще ліпше, ніж в той Америці сраной.
чи це людина ж це чисто інту- ну,
я думаю, що це інтуїтивно, або між собою, або там якось так дуже, ну, поверх.
Как бы не придумали.
Там нема спеціального курсу для цього.
Не придумали.
ну, а є, може, на інтернеті якісь ссылки?
Розумієш, вони пішли далі, а ми знову починаємо все
Ну, от Рома мені скинув ссылку, я так
А мы все сначала.
Ну, все взагалі.
читала, слухала, ну, слухала більше.
У нас в России, у нас в
Ага.
І тугенько доходить.
Советском Союзе было намного лучше.
Якщо, наприклад, вже маєш телефон, то ти вже якось, ну, вже
И користувались, и все было.
Так, ну якщо треба мати телефон, так.
стараєшся то по тому вчитися. А так просто слухаєш, то е, туго доходить до мене
Ну так. Ну там
У нас теж
та, та інформація.
та- там є, наприклад, такі ку- курси, що, ну, старшим пояснюють, так, якби вони всі там старші ходять з цими айфонами, і там
години.
Ні, це ж пан Степана.
такі е, курси, де їм пояснюють, як ними користуватися.
Ну, на, на руці телефон.
Наприклад,
Айфон хорошая штука.
Та той, що носиться.
Вот наша бы пере...
На ланцюжку.
Так.
УТОС бы нам давал бы пособие на, на iPhone, чтобы все были можливості купити, то было
Що закопали?
ну,
бы легче.
А.
щось там вже, щось там вже колись завозили якісь айфони, куди вони там
Айфон хорошая штука, ничего не говорю. Просто
Ну,
ділися, не знаю.
можливості.
мені теж казали за ті айфони, ну, бачите, ще,
И дать десять тысяч.
Але вони дорогі?
ще тугенько.
Я говорю, хороший iPhone
Ну, та.
В залежності які?
десять-пятнадцать тысяч.
По-різному, беушні.
Ну, бачите, є моделі, що вони краще адаптовані для незрячих, а є такі моделі, що вони трошки гірше.
Ну, айфони всі від четвертої, четверта, п'ята серія.
Ну, айфони є різних, мод- ну, різних фірм, розумієте, наприклад,
Ні, ні, то
Ні, айфони одної.
айфони.
Так.
Це, це не то, що я казала.
Айфон це вже фірма, а смартфони андро... на андроїді то там вже різні.
Mm.
То программа.
А то те Lenovo, що ми казали, то то, що айфон, да, робить? Ну ладно, я пізніше, так.
Але чому нету фантика в мене?
Я просто мене що цікавить, тому що дуже багато прив'язано
То таке.
Треба їхати, відправляйте.
зараз до телефону.
Запасувала в Європу.
Інтернет, е,
Відправляйте в Європу.
Я кажу, що мобільний телефон, смартфон
подзвонити, набрати,
Виписуйте
вирішує все
переключитись.
незрячим.
Так.
майже.
Я, я спрошу, спрошу.
Я хоть завтра еду.
Майже. А сенсор нічого зручний, тому що там є різні
Письма не пишут, може письма.
Письма не пишутся, электронная почта кругом.
можливості, як набирати м, текст.
А, та то що?
Тобто,
Так, так.
По інтернету
наприклад, е, ну, то, що
Скайп.
поговорили,
я, я
Скайп,
побачили.
завжди дивувалася, як мені, як мені незрячі смс-ки строчать, от як вони мені пишуть там.
вайбер. Скайп, вайбер.
Так, тобто, а потім побачила, е, тобто, наприклад, от є клавіатура у вас на екрані.
Ну, хіба можна прислати по скайпу і так дороговато.
Угу.
І коли ви е, проводите
Вже не буде.
Ну, не то буде.
пальцем, воно читає А, Б, С, Д. Дійшли, наприклад, до, до літери, яка вам потрібна. Д.
Угу, угу.
Double click, воно вибирає. І пішли далі.
Два рази.
Та.
Угу.
Та, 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 та. Пішли. І так. Можна так, це довше. А є такі варіанти, наприклад, ем, ви наводите пальцем, і воно ем, в такому кружочку вам показує ці літери, і ви просто, знаєте, як, ем, як це? Як, як на радіо крутите таку от крутилку, і воно вам просто так, або т т т т т т т т тик, зупинилося, вибрало літеру, а т т тик, зупинилося, вибрало літеру.
Угу. Угу. Угу.
От. Або просто надиктувати.
Який краще брати телефон і мобільний е, екран?
Ну, телефон.
Ем,
Ну, якщо сенсорний телефон, які краще екрани е, чотири, п'ять, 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 п'ять.
Ну, що тридцять років пройшло.
А розмір?
Не знаю, це по ваш, на ваш...
Ну,
Ну, от, щоб незряча людина нормально могла е, пальцями там, наприклад, орієнтуватися.
Ну, чим більше, тим краще, але, наприклад, я не знаю, це який, Роман?
Таню не ходит. Она уже Усачева не ходит.
чотири.
Де, де вона?
Чотири, ну п'ять тоді.
В Москве.
П'ять тоді, да.
Під Москвой была.
Францію. Вона незряча орієнтировки вчить вже людей сорок років.
Чотири-п'ять, так.
Кого есть скайп, я могу позвонить, она может с вами что-то поговорить.
Ну, добре, ще мені напишете потім ту назву програми на Хи, де, де
І їздить, і чоловік, і незрячі ходять,
А скайпа нема.
ви казали в інтернеті це, добре?
їздять кругом фріланс, по сходах катаються.
Програму якої?
На Хи платформа, ви казали
А, Хадлі.
З Москви
Хадлі.
А у вас, у вас, якщо з англійською все добре, то...
курсують. Москви.
Ну, Хадлі мене вже <laughs> запам'ятали, я за пару хвилин не забуваю.
Я скільки плачу, плачу.
Ні, ні, мається на увазі, що якщо там треба просто англійську знати, і
Ну, а чого нічого не
Не хочу,
вони вам там якісь такі маленькі
на, на це.
хочу, вже у вас нема порядку.
тести зроблять вступні на англійську.
Ну, англійська це таке, <laughs> середній рівень.
У вас країна без не, не визначена.
А, ну то добре. То я думаю, що там буде, буде корисно, насправді.
Ну, она уже больше
Добре, все.
Просто в мене просто сестра, вона теж вчить, ну як, вона викладає англійську, і вона мене трошки так тягне по тому питанню.
трех. Больше И человек незрячий, живет.
Ага, та добре.
С Ульяновска.
Більш-менш орієнтуюся.
Школа. Що
Ну, я думаю, якщо можливо, то можна буде якось включити і перекладач якийсь, щоб воно перекладало або.
Ну, там просто курси, вони онлайн всі.
Ага.
М, Там треба багато що на слух сприймати теж. І, і вони висилають документи.
Ну,
Ну, це так само, в принципі, як, е, як всі курси. Коли висилаються документи для домашнього опрацювання, потім вже виходять на скайп-зустріч там чи якусь іншу там платформу і вже обговорюють це все з викладачем.
угу. І як часто проводяться там заняття? Зручний для тебе час чи?
Там, вели-, там, там величезна база ку-, тих курсів, їх там порядку тисячі. І там можна вибрати все, що хочете, будь-якої тривалості. Там, ну, кожен курс має свої якісь особливості.
Ну, короче, у меня пропозиция.
Ну, але то йде індивідуальне якесь навчання, чи це йде інду- ну, навчання якомусь, е, ну, ще якоюсь групою людей, чи
Приходите.
Ем, мені здається, що це індивідуальне навчання.
індивідуальне?
Так. От.
Ще гостю подаруй.
А ви ж не подаруєте.
У мене, у мене пропозиция.
Давайте, Арсентівна, я нічого не бачу.
Так, кажіть.
Приходите до нас в библиотеку и давайте изучать iPhone. Вы будете вчителькой.
А, <laughs> айфони.
Да. Да.
А є в нас айфони?
Помогите нам выучить айфоны.
А є в нас айфони?
Ну, пока нема.
А, <laughs> як ми будемо вчити?
Придумайте, а сейчас придумайте, как забезпечить.
А як ми їх будемо вчити?
Марточка,
Так.
Краще вже з андроїда починайте.
пояснити, що це для ключів. Автор цього виконання.
Ну, так, автор. <laughs> Автор, давайте цей, англійською мовою.
Та, автор мовчить, автор мовчить.
<laughs>
І що це для ключей? Ну, герб, да, на пам'ять о нашій сьогоднішній встречі. Може, вона не остання буде, і ми, може, щось з Франції теж будемо якийсь зв'язок мати.
Ну. І не тільки з Франції, я думаю.
Um,
Ну,
Перед нами вся планета.
yeah, so <laughs>
ну, просто у нас гость сьогодні із Франції, і Марта, яка була, та.
Ну, обов'язково, да?
yeah, so it's a gift for you from this place, for these people,
А ще нам щось розкаже.
Mm.
and um, uh, this beautiful woman is the author um, who created.
Ау, привіт, Володь.
So it's for the key, it's a holder for the key.
Ага, да, да, да.
Yeah.
So yeah, um, it's like uh, Ukrainian-French cooperation. <laughs>
Да, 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 да.
Дякую.
Я, я зрозуміла останнє речення, бо і перед тим зрозуміла.
Валей?
Yeah.
Франція, Україна.
А, а, а.
You can write some article about it.
Хорошо, хорошо.
Uh, yeah, okay, okay, okay.
Yeah, feel free. <laughs>
Um, I'm gonna do it
Да?
Так, ми зараз маємо бігти цей на Хуторівку в реабілітаційний центр.
for sure.
Ага.
От, я хочу Поцікавитися, які в них там програми.
Музей.
Ні, мені цікаво, які в них
Чи ні? Які програми?
А ты, э, а что ты
там е, програми
Де, що?
взял
і
В кого?
э, читать?
чого, і чого там все
На
Рукопись?
так печально.
Хуторівці?
Там.
По изучению компьютера, да?
Ничего, нормальной книжки будет.
Я просто чула, що вони там мають і таке, і сяке, і сяке, і таке, але чогось, а, мені здається, це не дуже ефективно. Ні? Чи там
Не дуже, не дуже, так,
От Роман був.
Ну, Надюшка, а Надюша?
м'яко говоря, не дуже.
не дуже. От я хотіла би поспілкуватися, що ж в них там так не дуже виходить.
Ну,
Ну, здається, вони на Джавсі вчились.
Я вам раджу поспілкуватися з Волоколамськом.
если что, так может быть, э, как-то договоримся, может быть,
Що зараз у них?
З ким?
э, что-то
Під Москвою.
Волоколамск под Москвой.
выпить или Надюша
А.
Там друга.
Це хто?
У нас там хороший знайомий є.
Ну там же,
Де-де?
Волоколамск под Москвой.
ну то ще колишній всесоюзний
О,
Всесоюзный был реабилитационный центр, один надсоюзный
реабілітаційний центр ще навіть Союз Слави там, з
Мгм.
такой для незрячих.
великим досвідом, так.
Шел и сломал ключицу, упал.
Досить такий, там уже у них дуже багато чого нового.
Ну, він ще зараз. Там навіть вже два центри для, для розумово відсталих і для незрячих.
Ні, ну просто дуже ча- знаєте, там якби дуже часто якби
Мне вот одна на
Два центри.
теж є такі, а у нас, нас держава має дбати, в нас держава має дбати.
Господа. Да,
Ну я думаю, ну держава,
Так, ну, не держава, то є приватне, може спілкування
Воно я
вона має дбати, і я думаю, ну вони
більше.
Только, а?
щось роблять, але чого ж вони це роблять так?
І Мішки немає, вчора хворів.
Ніби вже і комп'ютери мають, і програми мають, і,
Да, в общем, страшне і сумне.
Приватне спілкування хіба.
Я тримаюся всі.
і щось у них, і щось у них так слабо виходить. Я хочу,
Да, конечно.
Можна принести ноутбук і через скайп поспілкуватися.
А мне, мне, мне вообще ваша пара нравится.
Или через айфон.
я хотіла би знати чого.
Хорошая.
Але якщо з айфонами, то якщо будуть айфони, то будемо говорити, бо так якби
Ну, Надюшу бери, приезжай.
Давайте, изучайте.
вчитися без айфонів трохи тяжко, напевно.
Айфон, да.
Хоча б якісь такі, та, хоча б якісь такі.
Дуже тяжко.
Я два раза в житті тримав його в руках тільки.
А, <laughs>
А хотелось бы изучить.
Ну и тоже взаимно.
ну.
Ты тоже обязательно.
Ну, я навіть от не знаю, я би дуже хотіла, щоб у нас хоча б пару телефонів було.
Ну, Дима тримав.
Ну, ми знайшли декілька телефонів, смартфонів, правда, андроїдів для наших дітей з сотої школи, то для них це був взагалі взрыв мозга.
Читал, ясно.
Вони там, коли побачили, що є там джі пі ес, що є якась озвучка, що
Ну, видишь, ну, оно действительно стоит.
Так, так.
можна, <gasps> вони такі там, боже, аж. Ну, але то було три телефони на цілу школу. <laughs> Ну, не на цілу, у нас просто є гурток орієнтування. От, і вони там, вони там орієнтуються по трости, з тростиною і орієнтуються, м, ну, по навігації джі пі ес.
Ну, у меня G P S вот тут стоит, на таком еще. На смартфоне.
А там ходило на, на цей гурток щось вісім дітей, от, ну ми їм дістали так три, чотири, чотири, напевно, телефони все ж таки.
Ну, скажи, перезвони, конкретно. Ну, добре.
То вони там такі, для них це було таке,
Шок.
двести девяносто один.
та, та, такий шок.
Ноу-хау, так?
Ну, що зробиш? Бідна країна.
От, так що дякую вам дуже за цю зустріч, було приємно познайомитися з вами.
вам дякуємо.
Мені приємно, що є ентузіазм такий і це.
Нам також.
І я думаю, що ми будемо...
Дуже добре, дуже дякую.
Це не остання наша зустріч по іншому випадку.
Дуже дякую вам.
Ми вам дуже дякуємо.
А.
Thank you very much.
Thank you very much.
Yeah, you're welcome. <laughs> You're very, very welcome.
I good, yes?
Yes, yes.
То подарунок від Миколая.
Just only one you know?
А чий телефон, до речі?
Thank you very much.
Мій.
Романа Крістова напевно.
То моє.
<laughs> Я так ним розмахувала всю дорогу.
Ну, ну, та нічого, це
Спасибо, ночь много.
Um, ну, тобто, то, що, то, що я, наприклад, пропонувала своїм, е, ну, цим от незрячим, з якими я познайомилася в Америці, в, ну, ми можемо робити кон- конференції, так?
Я ще мала новий рік почитати.
Тобто, якщо ми можемо організувати...
якийсь типу по скайпу.
Так.
Додому і
Тобто вони не проти, дуже навіть не проти. Ну, для цього нам треба їх розуміти.
Буся чекає.
Ау.
А, ну англійську.
Або, або, наприклад, я можу перекладати там.
Що читати?
А.
Ще я.
От, але вони, ну, якби дуже не проти говорити
Да?
Ну, то було би
про все.
Да ти
цікаво деколи.
Ну, тогда я дома почитаю.
Чи там, ну, психологію, чи там, ну, ви можете з ним їм поставити всі Питання, які вам цікаві, знаєте, я думаю, що було б непогано
Вона Давай, читайте, я
Так, значит, это что мы читали с тобой?
організувати такий скайп-зв'язок, от, щоб можна було декілька
Я що
Так, э, вот, значит, так, на Востоке считается, что петух всегда приносит с собой нечто
незрячих звідти і, наприклад, декілька незрячих наших, щоб вони просто поставили
Ну,
совершенно новое.
різні питання.
Не зря именно эта птица первой
я вже хотів набирати.
Ну.
Або щоб ми переговорили, наприклад, спочатку просто переговорили, потім, може, предметніше переговорили.
приветствует рассвет и оповещает мир о том, что наступает новый день. Астрологический петух не исключение.
От, або навіть те саме з айфонами чи з будь-якими іншими приладами, це так само можна зробити десь, ну, по інтернету, по скайпу, так?
Этот яркий, голосистый, активный, жизнерадостный птах наполнит нашу жизнь множеством событий, заставит переосмыслить.
Тільки нам треба мати ці айфони.